Ми вже змирились з тим фактом, що років 50-30 тому правоохоронна система була, м'яко кажучи, недостатньо надійною, маючи забагато прогалин і замало ресурсів. Сьогодні ж люди мали б почуватися у відносній безпеці, маючи у своєму розпорядженні безліч спеціалізованих підрозділів поліції, системи відеоспостереження, ідентифікації автівок і осіб і елементарно соціальних мереж. Але жахлива історія, про яку ви сьогодні почуєте, відбулась у Великій Британії у 2021 році, доки увесь світ оговтувався від ковідного локдауну. Британська система не лише допустила шокуючи зухвалий злочин, але й показала, наскільки крихкою і ненадійною вона може бути від розуміння того, хто може опинитися у лавах поліції без надмірних зусиль. Шановна родина криміналістів, перед початком коротко, але дуже-дуже сильно дякую моїм спонсорам і постійним, і тим, хто донатить на банку. Ви просто неймовірні люди, і я вдячна за кожну копійку, яка підтримує мій моральний стан і мотивує продовжувати розвивати цей канал. Сара Еверард народилася у родині Джеремі та Сью Еверард у червні 1987 року. Родина проживала у Суррей, Англія, і належала до звичайного середнього класу. Джеремі був професором у Йоркському університеті, а Сью – працівницею благодійного сектору. Сара була наймолодшою серед трьох дітей, маючи старшу сестру Кетті та брата на ім'я Джеймс. Після закінчення Fulford School у 2005-му дівчина вступила до коледжу при Даремському університеті для вивчення так званої гуманітарної географії. А вже через 3 роки Сара отримала чудову пропозицію по роботі у Лондоні і розпочала кар'єру маркетолога. Дівчина проживала у Брікстоні, лише за кілька вулиць від свого бойфренда Джоша. У 2021 році Сара отримала пропозицію роботи від креативної агенції цифрових медіа Flipside Group. Це був дуже гарний стрибок у кар'єрі та заробітку, тож дівчина була на сьомому небі від щастя. Кожен у її оточенні знав, наскільки щасливою вона почувала себе на новій роботі. В середу, 3 березня 2021 року, Сара поспілкувалась із подругою Роуз, з якою навчалась на спільному курсі в університеті. Це був період, коли суспільство лише починало відходити від всесвітнього локдауна через епідемію ковіду, і дівчина обговорювала здебільшого Якими нудними здавалися будні. Для Роуз, мати якої померла, Сара стала підтримкою та опорою. Дівчина була справді дуже турботливою і доброзичливою. Пізніше того ж дня Сара вийшла з дому ближче до вечора, щоб побачитися з іншою подругою. Дорогою дівчина купила пляшку вина у місцевому міні-маркеті. Близько 9 години вечора Сара вирушила назад до свого будинку. Пішки це мало б зайняти в неї близько 50 хвилин, і дівчина не стала чекати громадського транспорту. Натомість набрала Джошу, і після 15-хвилинної розмови пара домовилась про зустріч. На годиннику в цей час було вже пів на десяту, і на камері відеоспостереження видно, як Сара йде вздовж Кавендіш Роуд. Вже наступного дня на роботі дівчина так і не з'явилася, а її хлопець та друзі завалили автовідповідач повідомленнями. Сара Еверард перестала виходити на зв'язок, а ближче до 20:00 наступного дня поліція розпочала офіційні пошуки. Камери агентства нерухомості, що знаходиться на розі вулиці, де жила дівчина, показали, що додому вона так і не повернулась. Це стало першим тривожним дзвіночком, адже ніщо у житті дівчини не вказувало на бажання зникнути з власної волі. Її родина прибула до Лондону, щоб допомогти із пошуками. Вони розклеювали плакати та роздавали листівки з метою знайти когось, хто міг бачити її у вечір зникнення. Сучасні методи пошуку зниклої людини сильно відрізняються від тих, які поліція мала на руках ще якихось 20 років тому. За допомогою інтернету стало легко поширювати інформацію на величезну кількість користувачів, а загальна true crime культура, яка лише набирає обертів у всьому світі, підвищує залученість і зацікавленість людей. Зникнути безслідно у сучасному суспільстві стало дуже складно, але, на жаль, все ще не неможливо. За першу добу поширення хештег Сара Еверард у Твіттері відгукнулися тисячі користувачів, і, зокрема, ті, хто мав камери спостереження на своїх будинках чи комерційних приміщеннях. 6 березня, через 3 дні після зникнення, поліція оприлюднила деякі знімки з надією, що хтось впізнає Сару на цих кадрах і допоможе у її пошуках.
For dinner on Leathwaite Road. We know she left about 9 o'clock. We are looking at a route back, a potential route back to get home in Brixton. We suspect that she would have gone on the South Circular. It's a natural route back to Brixton, but we're keeping an open mind. That is the last sighting of Sarah. We're obviously also looking into CCTV and exploring that side of things as well. This is of particular concern because it is so out of character and because there has been no contact with Sarah now for 3 days. We really want to be able to find Sarah and reunite her with her family. I'm urging members of the public to think about back to Wednesday around Clapham, around those roads that I've just said and the surrounding areas. I want them to think if they've seen anything suspicious, Look at that image of Sarah. Think back, have you seen her? I would also ask people to review their dash cam footage and ring doorbells just to be sure, and to contact us straight away if they see anything. Sarah's family are extremely concerned, as are her friends.
Це звернення детектива дало свої результати. Водій автобуса поділився із поліцією кадрами зі свого відеореєстратора, на якому видно, як Сара розмовляє з невідомим чоловіком, а поруч стоїть білий автомобіль із увімкненими аварійними вогнями. Хоча відеозйомка була дуже низької якості, це дозволило отримати як мінімум дві важливі зачіпки. По-перше, чоловік на відео, імовірно, був останнім, хто розмовляв зі зниклою, але досі не звернувся до правоохоронних органів, що, очевидно, викликало сильне занепокоєння. По-друге, білий Vauxhall Crossland найімовірніше належав йому. О 21:38 інший відеореєстратор зафіксував той самий автомобіль із відчиненими передніми пасажирськими дверима. Складалося враження, що дівчина сіла у білий Vauxhall добровільно, тож тепер поліція сконцентрувала свою увагу на автівці і її власнику. До 9 березня тривали активні пошукові операції. Поліцейський департамент обшукав каналізаційні труби вздовж автомагістралі А-205 та водойми в районі Клепгем-Коммон, але жодних знахідок у справі Сари не було. Проте того ж вечора детективи зробили важливе оголошення. Чоловік з відеореєстратора був ідентифікований і проживає у будинку в графстві Кент. Завдяки системі розпізнавання номерів вдалося вийти на компанію з прокату автомобілів у Дуврі, якій і належав білий Vauxhall Crossland. Вони надали опис та контактні номери особи, що орендувала автомобіль. При перевірці мобільних по внутрішнім базам даних на детективів чекало шокуюче відкриття. Один з мобільних номерів належав офіцеру столичного департаменту поліції, одруженому батьку двох дітей, 48-річному Уейну Казенсу. Чоловік обіймав посаду офіцера з питань вогнепальної зброї у командуванні парламентської та дипломатичної охорони. Його заарештували у власному помешканні за підозрою у викраденні Сари Еверард. Подальше розслідування виявило, що Казенс покинув межі Лондона протягом кількох годин після зникнення дівчини і провів майже усю ніч в Тілманстоні, графство Кент. Рано вранці того ж дня о 8:30 він повернув орендований автомобіль. Оскільки все ж існувала вкрай мала ймовірність того, що Сара жива і її утримують проти її волі, детективи отримали право на допит Казенса без присутності адвоката. На цій, так би мовити, неофіційній розмові Уейн спочатку заперечував, що взагалі коли-небудь бачив Сару, потім пригадав, що начебто бачив інформацію про її зникнення в Лондоні, а коли поліція дала йому трохи більше фактів, вигадав історію про те, що нібито його родині погрожували через те, що він не заплатив за послуги повії. І він викрав дівчину, щоб передати її банді східноєвропейців, як своєрідний відкуп.
Попри те, що він фактично зізнавався, що передав людину у сексуальне рабство, його розповідь виглядала як дуже невдала імпровізована вистава. І, звісно, детективи не повірили жодному слову. 10 березня, через тиждень після зникнення Сари, поліція розпочала обшуки у будинку Казенса, вилучивши усі сімейні автомобілі. Крім того, розпочалися пошуки на місцевості біля Ешфорда. До них приєдналася команда кінологів, яка обшукала покинуті будівлі, та гелікоптер. Незабаром з'ясувалося, що Уейн Казенс придбав у 2019-му невеличку ділянку лісу біля Фрід Лейн. Дані його сотового оператора, а також камери відеоспостереження, які зафіксували його автомобіль у цьому районі між 3 та 6 годиною ранку, вказували, що він побував там у ніч зникнення Сари. Наступного дня, ближче до 17 години вечора, пошукова група зробила трагічне, але вже очікуване відкриття. На місцевості виявлено останки молодої дівчини. В подальшому за допомогою стоматологічних записів жертву ідентифікували як 33-річну Сару Еверард. Убивця помістив тіло у старий холодильник, облив бензином і підпалив. Але спроба виявилася невдалою, в результаті чого група дайверів виявила у ставку поблизу останки тіла Сари Еверард, загорнутими у мішок для будівельного сміття. Попри всі перешкоди, які намагався створити вбивця, експертам вдалося встановити не лише той факт, що жертву було зґвалтовано, але й причину смерті – асфіксія. Душогуб використав щось на кшталт ременя. Справа Сари Еверард отримала неймовірну увагу та розголос у ЗМІ. Сотні букетів квітів приносили люди щодня до альтанки у Клепгем-Комоні, щоб вшанувати пам'ять дівчини. Під час одного з репортажів журналісти помітили біля меморіалу герцогиню Кембриджську. Прем'єр-міністр країни Борис Джонсон зробив публічну заяву: «Ми повинні працювати швидко і знайти усі необхідні відповіді у цьому жахливому злочині». Справу перекваліфікували у розслідування вбивства, і тепер перед детективами постало важливе завдання – з'ясувати усі обставини того фатального вечора та зрозуміти мотив. Вейн Казенс розпочав свою робочу зміну у посольстві США 2 березня о 19 вечора і завершив о 7 ранку наступного дня. Ближче до вечора він поїхав у Дувр і взяв в оренду білий Воксхол Кросленд. О 20:00 камери магазину у Західному Лондоні зафіксували Казенса на касі самообслуговування, коли той купив пачку презервативів. Поліція вважає, що трохи більш ніж за годину, коли він зупинив Сару, то була їхня перша зустріч. Слідчі також намагалися з'ясувати, чи використав він для цього своє офіцерське посвідчення.
Уейн Казенс, на перший погляд, здавався найменш підходящою на роль убивці особою. Але чим далі детективи заглиблювались у його біографію, тим більше шокуючих фактів випливало назовні. Усе своє життя чоловік так чи інакше присвятив професіям, які мали би приносити користь та захищати населення. Після закінчення школи він деякий час працював механіком на своїх батьків у Дуврі, але паралельно тричі подавав заявку на службу у місцеву поліцію. Коли все ж вдалося, Уейн спочатку отримав посаду спеціального констебля. В королівстві це особа, яка має лише певні повноваження поліцейського, але не є штатним працівником. Далі була служба дорожнім інспектором, а згодом вдалося отримати більш престижну посаду у цивільній охороні ядерних об'єктів Великої Британії. У вересні 2018-го він перейшов до столичної поліції, де обіймав посаду констебля та уповноваженого з вогнепальної зброї. Останнє у Великій Британії має критичне значення, оскільки далеко не всі підрозділи та окремі особи у правоохоронних органах королівства мають право на постійне носіння та використання вогнепальної зброї. Казенс же отримав ліцензію ще на початку 2011-го. У лютому 2020 року, на початку пандемії, його призначили до відділу парламентської та дипломатичної охорони, підрозділу, чиїм завданням була охорона урядових та дипломатичних приміщень. В той же час він був внесений як резервіст до королівського полку принцеси Уельської. Незважаючи на досить успішну кар'єру, Казенс завжди був суперечливою особистістю. Починаючи ще з 2002 року, правоохоронні органи періодично надходили скарги щодо його непристойної поведінки. То він оголився у громадському місці, то не заплатив повії, і та прийшла у відділок вимагати гроші, то надсилав різного роду непристойні жарти у спільний із деякими колегами чат у WhatsApp. У 2007-му його звільнили з посади у територіальній поліції Кенту за невиконання обов'язків. У 2018-му були чутки про його причетність до зґвалтування drag queen у пабі, а всього за 3 дні до викрадення Сари Еверард на нього в черговий раз склали протокол за оголення у громадському місті. Казенс оголився перед незнайомою жінкою в Макдональдсі. Інцидент навіть потрапив на камери відеоспостереження. Загалом наглядова рада проводила 5 окремих розслідувань поза справою Сари Еверард. Тим часом небайдужі вирішили організувати відкриту поминальну панихиду, аби не лише вшанувати пам'ять Сари, але й винести на порядок денний проблему насильства над жінками в цілому. Хто б міг подумати, до чого призведе ця безневинна ініціатива. Столична поліція, керуючись ковідними обмеженнями, заборонила захід, попереджаючи про накладання величезних штрафів на організаторів в разі порушення, в результаті чого офіційно його таки скасували. Однак люди вважали дії правоохоронних органів щонайменше обурюючими, а тому сотні бажаючих прийшли до альтанки, щоб покласти квіти, тим самим створивши неймовірний натовп.
В результаті це призвело до сутичок між поліцією і натовпом, 6 арештів за порушення громадського порядку і, звичайно, привернуло увагу всіх ЗМІ. Справжній скандал на перших шпальтах із заголовками «Столична поліція порушує права організаторів» чи «Поліція Британії жорстоко поводилась із учасниками панахиди» і тому подібні. У відповідь представниця столичної поліції Кресіда Дік дала наступний коментар.
Worth saying, of course, I fully understand the strength of feeling, I think, as a woman, and hearing from people about their experiences in the past and what they feel about what happened to Sarah and what has been going on. I understand why so many people wanted to come and pay their respects and kind of make a statement about this. Indeed, if it had been lawful, I'd have been there. I'd have been at a vigil. 6 hours of yesterday was really calm and peaceful. Very few police officers around, respectful people laying flowers, not gathering, and a vigil that did not breach the regulations. Unfortunately, later on, we had a really big crowd that gathered, lots of speeches, and quite rightly, as far as I can see, my team felt this is now an unlawful gathering, which poses a considerable risk to people's health, according to the regulations. A really invidious position for my officers to find themselves in, but they then moved to try to explain to people, to engage with people, to get people to disperse from this unlawful gathering. And many, many, many people did. Unfortunately, a small minority did not.
Міністр внутрішніх справ закликав до проведення незалежного розслідування щодо того, які методи використовувала поліція, щоб розігнати мирне зібрання. Прем'єр-міністр країни Борис Джонсон заявив, що глибоко стурбований відеозаписами з місця подій. Мер Лондона, в свою чергу, заявив, що незадоволений поясненням столичної поліції, а тому доручив спеціальному органу, що має назву Інспекторат поліції Її Величності, провести нагальні перевірки. У звіті, опублікованому 30 березня 2021 року, було встановлено, що поліція відреагувала належним чином і не була жорсткою, і була виправдана у своїй позиції щодо правил COVID, заявивши, що ризики передачі були надто великими, щоб їх ігнорувати. У звіті інспекторату також зазначається, що засудження дій столичної поліції протягом кількох годин після чергування, зокрема з боку відповідальних осіб, було необґрунтованим і свідчило про брак поваги до державних службовців, які стикаються зі складною ситуацією, та підриває довіру громадськості до поліції на основі дуже обмежених доказів.
Однак вони також заявили, що реакція поліції була катастрофічною у сфері зв'язків з громадськістю, з суттєвим негативним впливом на довіру громадян до поліції. В огляді додається, ми визнаємо, що більш примирлива реакція могла б краще служити інтересам поліції. Однак комісія дійшла висновку, що столична поліція неправильно інтерпретувала обмеження, пов'язані з коронавірусом, через правову плутанину, і що не всі демонстрації під час локдауну четвертого рівня є незаконними. Пізніше анонімний інформатор стверджував, що рецензенти продемонстрували упередженість як на користь поліції, так і проти протестувальників під час складання цього звіту, оскільки рецензійна комісія майже повністю складалася з поліцейських. Поліція посилила патрулювання навколо Клепгема та інших районів, намагаючись запевнити жінок у їхній безпеці. Парадоксально, однак ці дії викликали ще більше негативної реакції. Жінки з усієї країни поділилися у соціальних мережах своїми історіями та пережитим досвідом, пов'язаним з відчуттям небезпеки, переслідуваннями чи нападами у громадських місцях. Це стало своєрідною інтерпретацією відомого у англомовних соцмережах руху MeToo, хоча й не досягла таких масштабів. Невдовзі після взяття Уейна Казенса під варту поліція рекомендувала жінкам у Клепгемі не виходити на вулицю самим, що справедливо зустріло жорстку критику. Люди називали це перекладанням відповідальності, яке не знищувало корінь проблеми. TikTok заполонили історії дівчат, які ділились своїми лайфхаками, як убезпечити себе. Хтось розповідав, що носить змінну пару взуття без підборів, щоб швидко бігти в разі чого, а інші – як затиснути ключі від дому між пальцями. Редакторка впливової британської газети написала у своєму твіттері: «Неймовірно, наскільки нормальним є казати жінкам не виходити з дому самим після настання темряви, але наскільки дивним і незрозумілим це здавалося б, якби ту ж саму інструкцію або комендантську годину видали чоловікам». Комісар поліції Північного Йоркширу Філіп Аллот взагалі своїми недолугими заявами поховав свою кар'єру. Згідно його коментарів щодо випадку Сари Еверард, жінкам варто бути більш розумними і вивчати закон, аби знати, коли їх можуть правомірно заарештувати, а коли ні. І це при тому, що у Британії існує так званий громадянський арешт, підставою для якого може послужити буквально будь-яке правопорушення. А от за супротив офіцеру під час затримання можна отримати від 5 днів до 6 місяців покарання. Благо, суспільство цивілізованих країн не толерує мізогінію навіть у керуючій верхівці країни. А тому шляхом масових протестів і залучення ЗМІ 14 жовтня 2021 року Аллот після оголошення йому одноголосного вотуму недовіри добровільно пішов у відставку і публічно вибачився за свої коментарі. Опитування на британському порталі YouGov від листопада 2021 року показало, що після загального висвітлення справи Сари Еверард та усіх звільнень, які послідували за ним, довіра громадянок до поліції впала на 47%. 30 вересня 2021 року Уейн Казенс визнав себе винним у викраденні, зґвалтуванні та вбивстві Сари Еверард. Хоча це й полегшувало роботу прокурора, самих лише доказів було б теж достатньо для обвинувального вироку. Безліч відеозаписів, ДНК з плями крові на задньому сидінні його авто, що належало жертві, дані стільникової мережі, свідки, експерти також з'ясували, що в якості знаряддя вбивства він використав поліцейський ремінь, і шляхом ДНК-тестування це також було доведено у суді, та багато-багато іншого. Казенса засудили до найвищої у Британії міри покарання – довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Попри те, що його адвокат подавав клопотання про призначення обов'язкового терміну, згідно якого Казенс міг опинитися на волі у віці 80 років, суд відхилив його, обґрунтовуючи суворість покарання тим, що той використав своє службове посвідчення і статус поліцейського, щоб затримати Сару. У жовтні того ж року він спробував оскаржити вирок, але Вищий апеляційний суд залишив усе без змін. У березні 2022 року Казенсу було пред'явлено 4 додаткові звинувачення у непристойному розпусному акті, і майже через рік, у лютому 23-го, він визнав себе винним за 3 з них, і матеріали долучили до попередньої справи. Найбільш розчаровуючим фактором у цій історії є те, скільки разів Уейна Казенса насправді можна було покарати за неадекватну поведінку, не допустивши таким чином його роботи у правоохоронних органах, і, можливо, тим самим запобігти вбивству молодої перспективної дівчини. У лютому 2024 року леді Еліш Анджеліні, дуже відома і впливова особа у юриспруденції Шотландії та Королівства, особисто очолила незалежне розслідування щодо того, яким чином Казенс потрапив у правоохоронні органи і чому усі червоні прапорці, які він демонстрував, було проігноровано. Саме завдяки її звіту назовні виплила низка огидних фактів з його біографії, яка згодом потягла за собою не одне звільнення тих осіб, які допустили або проігнорували це, в тому числі його колег, які разом з ним у спільному чаті WhatsApp висловлювали расистські, мізогінні та гомофобні думки, а також поліцейську, яка проігнорувала скарги щодо його непристойної поведінки у ресторані швидкого харчування всього за 3 дні до вбивства Сари. Уся правоохоронна система Великої Британії, а надто поліцейське управління Лондона, претерпіли величезних змін завдяки небайдужим до вбивства Сари Еверард.
Впроваджувались нові закони, проводилась зміна кадрів, навчання, безліч незалежних розслідувань, масові пікети та широка, неприхована критика системи в цілому. І все для того, аби привернути увагу уряду до питань безпеки жінок та насильства щодо них. Кримінолог з Портсмутського університету Дженніфер Грант заявила, що дослідження показують, що близько 10% чоловіків, які вчиняють непристойні дії, пізніше скоюють фізичні сексуальні злочини, і що якби до непристойних дій ставилися серйозно, була б можливість запобігти вбивству Сари Еверард. Її колега Фіона Вера Грей, заступниця директора відділу досліджень жорстокого поводження з дітьми та жінками в Лондонському столичному університеті, сказала, що через недостатнє повідомлення про такі дії статистика кримінального правосуддя не точно демонструє їх поширеність, і тому більшість правопорушників не засуджують. Як і Грант, Вера Грей підкреслила зв'язок між безконтактними та контактними правопорушеннями, заявивши, що суспільству та системі кримінального правосуддя потрібно зробити більше, щоб зрозуміти, що процес мислення людини, яка їздить на машині та оголює себе, дуже схожий на процес мислення людини, яка потім викрадає, гвалтує або вбиває когось. На цій ноті хотілося б закінчити цю жахливу, але повчальну і вселяючу віру у зміни на краще історію. Пишіть коментарі, тут є про що поговорити. Ставте вподобайки і не забудьте підписатись на канал, бо тут цікаво і місцями навіть моторошно.